Привіт, друзі! З вами Дмитро з телеграм-каналу «Все про Autodesk в Україні». І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як навчання і сертифікація. Більше все ж таки про сертифікацію і чому для мене ця тема важлива. Хоча я вважаю, що наразі в Україні для сертифікації ми ще не готові, бо ринок не готовий для цього. І зараз ви дізнаєтесь чому. Ну і по-перше, все починається з сайту Autodesk. Тобто, якщо ви хочете отримати сертифікацію, професійну сертифікацію на якийсь з продуктів Autodesk, то потрібно починати із сайту Autodesk. Так само і про навчання. Якщо ви хочете навчитись якомусь продукту, Revit або AutoCAD, або Inventor, то вам потрібно спочатку зайти на сайт розробника. І тому я пропоную вам почати зі мною зараз з сайту Autodesk. Ми заходимо на сайт autodesk.com. Тут ви бачите спочатку продукти, які пропонує Autodesk, але в самому низу, або тут бачите, навіть тут є Learn with Autodesk. Чому я вважаю, що потрібно вчитися у розробника? Бо він найкраще знає, як вас правильно навчити. Я неодноразово стикався з таким явищем, коли у нас люди вивчають якийсь продукт, і проблема така, що вони такі інваліди від навчання, тобто вони щось знають, але коли стискаєшся в праці, вони не знають там базових речей, наприклад. І були такі приклади, я питаю, скільки ти працюєш років в Revit, мені кажуть, 5 років, але він знає стільки, що він не знає навіть принципу, як працює програма. Він щось там навчився робити три функції, 5 років їх робив. А як працювати, наприклад, з сімействами або з рівнями, або з параметрами, таблицями, не знає людина. І тому дуже правильно навчатися на сайті розробника і отримати сертифікацію від розробника. І тут є таке посилання Students in Education. Тобто ми можемо перейти на цей ресурс і інформація про те, як отримати продукт для навчання. І для навчання можна отримати, якщо ви студент або якщо педагог, якщо ви відповідаєте вимогам, то ви можете отримати продукцію. І давайте ж подивимося, яка тут продукція, до речі, у нас є. Дивіться, тут, по-перше, вона відфільтрована, відсортована, і взагалі, дивіться, скільки продукції Autodesk зараз є в портфоліо. Так? Дуже багато продуктів, і вони поділені на платформи. Можна подивитись платформа Windows, платформа Mac. Бачите, скільки продуктів небагато, але є. І хмарні рішення. Ось останнє хмарне рішення — це Autodesk Forma, AutoCAD Web, також можна працювати з браузера. Є навіть для Linux продукти, ну і для мобільного забезпечення воно, напевно, є, але не предоставляється для, це ось клас лабораторії, це для викладачів, це якщо для індивідуального навчання, то можна подивитись тут. І відфільтрувати їх так або так, і отримати доступ. Але я попереджаю, що згідно з ліцензуванням продукції, ось тут написано, що ви не маєте використовувати її в професійних цілях, тільки для навчання. Тобто ви не можете взяти версію для студентів, наприклад, і розробляти проекти котеджів. Це не відповідає вимогам ліцензування. І якщо Autodesk виявить таку невідповідність, то він може лишити вас права використовувати цей продукт.